Чекайте, то газ,
Давай,
Та... Може, то що на хату іншу.
То не та, що
Ще маєте в руках, хлопці?
Слухайте, реально, я їх.
Нахуй гонити то, то, блядь, районну раду таку всю, блядь. сорок п'ять хвилин ми з Голинь, до Калуша до Голиня. Їхати сорок п'ять хвилин не могли спасти, лише ну дах би згорів, а ні все. То все згоріло, що вони гасять, то вже не треба гасити. За що їм гроші платять? Люди податки платять на тих хлоп. Та він дзвонить по телефоні, каже, скільки горить вісімнадцять метрів. Він виясняє, скільки то горить. Подивиться, що вона керує. Діти вчаться в неї в Німеччині, блядь, а тут люди, блядь, страдають. За які гроші? Ви напишіть то, то покажіть завтра. А ну я буду бачити, я подивлюся.
А я приїхала пожарна, а вона у ріку йде.
Скільки часу їхала, ще раз мені?
сорок п'ять хвилин приїхала, де вони не могли шланги розмотати. Не знають, що робити.
Це перша машина, а друга.
А другу вияснюють, їм говорять, не даємо, бо в резерві стоїть. Нафіг тої пожарної, за що їм гроші платити?
Та й того разу, аби без води, блядь, приїдуть нахуй, аби одна з водою, друга без води, нахуй.
Вони бігають, вони не знають, що робити, один поза одним.
Туди, блядь, шкідників, блядь, кидають.
Нащо, дивіться, то вже повністю все згоріло.
Вони ні взагалі ніхуя не дають, блядь. Аби якісь шланги купили людські, нахуй.
Та то чого, та діти її в Німеччині інші учать за такі шланги.
Ну та певно ж так.
Але то якби були приїхали дві зразу, то би да... то вверх, вверх, то би низ би не згорів.
Правильно, верх, верх, було, було би врятувало.
Ну.
Упало, упало, що
А як то? То все, то, то не треба вже гасити.
добре, кажу, бо тут що?
Станьте на бік найде.
Я забув трубу, газ.
Вже, вже, вже нема що.
Може, вже
Ні, то то вже вже нічого не впало.
Та газом.
Вже все, що могло, то впало.
Столярний цех.
То є суть того, що то є, блядь, то краще геть, то повиганяти, та й все.